Злочини на ґрунті ненависті, мотивовані упередженням відносно, наприклад, релігії чи національності, зазіхають на основні права людини. Тим не менш, потерпілі часто не повідомляють владу про такі злочини. Це може пояснюватись недовірою до державних органів, а також іншими причинами, такими як мовний бар'єр, незнання законодавства про злочини на ґрунті ненависті чи страх помсти. Але групи громадянського суспільства, будучи активними членами громади, мають унікальні можливості для подолання розриву між жертвами та місцевою владою. Вони можуть консультувати потерпілих при здійсненні юридичних процедур, а також пропонувати їм медичну і психологічну допомогу. Роль громадянського суспільства цим не обмежується. Воно може сприяти поданню достовірних даних про злочини на ґрунті ненависті. Через численні випадки неповідомлення про такі злочини офіційні урядові дані часто недооцінюють фактичну кількість цих злочинів. Але групи громадянського суспільства збирають та відстежують інформацію про злочини на ґрунті ненависті в своїх громадах. Ми стараємося щорічно подавати БДІПЛ дані, які дають уявлення про прояви ненависті до мусульман в Великобританії на національному рівні.
We do tend to submit to O D I P on an annual basis um, data giving a perspective on anti-Semitism in the U K on a national level, and that enables O D I P to have an insight of what's happening um, locally in the different countries and be able to push for governments um, to work on legislations or to see trends on what's happening internationally.
Це дозволяє БДІПЛ побачити, що відбувається на місцях у різних країнах, та спонукати уряди до розробки законодавства або відстежувати тенденції того, що відбувається на міжнародному рівні. Щоб покращити роботу громадянського суспільства, БДІПЛ збирає представників громадянського суспільства та навчає їх, як розпізнавати та реєструвати злочини на ґрунті ненависті.
We learn a lot about uh, victims protection, as well new trends in uh, monitoring.
Ми багато дізнались про захист потерпілих, а також про нові тенденції у здійсненні моніторингу.
In the end, I think
Зрештою, я думаю, що співпраця має ключове значення, коли йдеться про намагання насправді забезпечити повагу прав людей, які цього заслуговують.
trying to make sure that those who deserve respect of their rights actually
Щоб отримати додаткову інформацію про нашу роботу з громадянським суспільством, відвідайте наш веб-сайт.